Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, існують країни, у яких увесь час зима. Подивіться на малюнок. Це тварини, які живуть у вічному холоді. На льодовому острові живуть пінгвіни, білі ведмеді, моржі, касатки, морські котики. Ці тваринки живуть у холоді, у них товста шкура та тепле хутро. А зараз пінгвінчик хоче з нами погратися і хоче дізнатися, чи уважні ви, малята. Дивіться, начебто дві однакових картинки, але є щось різне. Ану, зможете ви знайти 5 відмінностей? Молодці, малята, які ви уважні. А також і північний олень хоче з нами погратися. Вам треба сказати, скільки оленів ідуть наліво, а скільки направо. А наступну вправу нам хоче запропонувати білий ведмідь. Він просить допомоги, щоб ми допомогли йому вибратися з лабіринту. Подивіться уважно, це наш льодовий острів, де живуть багато тварин. Допоможи їм, будь ласка, стати на свої тіні. Уважно пінгвінів розглядай, де чия пара, скоріш відшукай.
Малята, а зараз таблицю розглядай, віршик з батьками легко вивчай. Північні олені, пінгвіни, моржі живуть там, де холодно, діти. Білі ведмеді, тюлені й вовки, можна усіх там зустріти. Але на півночі холодно дуже, ти одягайся тепліше, друже. Давайте будемо запам'ятовувати за картинками. Північні олені, пінгвіни, моржі живуть там, де холодно, діти. Білі ведмеді, тюлені й вовки, можна усіх там зустріти. Але на півночі холодно дуже. Ти одягайся тепліше, друже. Малята, я чекатиму вашого відео. До зустрічі!